Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки. Дякуємо Богові за те, що ми прожили ці дні і сьогоднішній день ми маємо можливість з вами знову зустрітися. І <clears throat> не тільки зустрітися з вами, але зустрітися з тими персонажами біблійними, які нас навчають бути мужніми і сміливими. Як ми минулого разу читали у Святому Письмі, коли повинні прийти люди Божі в обіцяну землю, Господь їм каже постійно: будьте мужні, сміливі, ніколи не оглядайтеся назад, йдіть завжди вперед. І ми сьогоднішній день знову підемо сторінками Біблії і побачимо цих людей, які переходять Йордан, які війдуть в обіцяну землю. Але важливо те, щоб в них завжди був попереду Бог, Боже благословення. Як вони будуть прямувати, і Божа рука їх буде вести. Ми зараз про це послухаємо. Устав Ісус і всі сини Ізраїля рано вранці, і рушили вони з Шиттіму та й прибули до Йордану, і заночували там перше, ніж переправитися через нього. Ці всі події відбуваються ще десь приблизно за тисяча двісті — триста років до народження Ісуса Христа. Отже, Ісус Навин, який залишився після Мойсея, він достойний бути лідером, вести людей. Він спілкується з Богом, він має Боже благословення. І це є дуже важливо. <clears throat> І як же народ рушив із своїх наметів, щоб переправитися через Йордан, священики, що несли ковчег завіту, були перед народом. Як тільки ті, що несли кивот, прийшли до Йордану, і ноги священиків, що несли кивот, замочилися край води, Йордан же виступає всюди з берегів під час жнив. Вода зупинилася. Та, що текла з гори, стала валом вельми далеко, коло міста Адам, що біля Цартану. А та, що текла вниз, у Арава море, море солоне цілком відплила, і народ перейшов Йордан навпроти Єрихону. Священики, що несли ковчег завіту, стояли на суші посеред Йордану непорушно. Тим часом, як увесь Ізраїль переходив по сухому, аж покіль увесь народ не перейшов через Йордан. Відбувається дуже важлива подія. Чудо! Бог зупиняє воду. Вона валом стоїть вгорі, вище по течії, і та, що нижче по течії, спливає аж в море. Для того, щоб люди прийшли. Тому що священики несуть Божий завіт, Божий ковчег. Бог йде попереду. Бог їм говорив: будьте сміливі.
Мужні. сорок років Бог веде ізраїльський народ, вибраний народ, і в них одежа не порвалася, і взуття їхнє постійно було добре. Взуття вони не міняли ні одежу. Їжу Бог їм давав. І тут Бог дає їм можливість перейти через Йордан. Наскільки є велика справа тих людей, які ведуть свій народ, які довіряють Богові, які спілкуються з Богом, моляться, щоб Бог їх благословив. І після переходу через Йордан ми зустрічаємо Божого післанця, який благословляє Ісуса Навина. Як же Ісус був під Єрихоном, звів він очі, аж бачить, стоїть перед ним якийсь чоловік з голим мечем у руці. Підійшов до нього Ісус і питає, чи ти наш, чи з ворогів наших? А той відказав, ні, я начальник Господнього війська, прийшов я тепер. І впав Ісус лицем до землі, поклонився та й каже до нього, що велить мій владика слузі моєму? Начальник Господнього війська і каже до Ісуса, скинь з ніг твоє взуття, бо місце, де стоїш, святе. І Ісус учинив так. Начальник небесного війська архистратиг Михаїл. І Бог посилає свого післанця для того, щоб він благословив Ісуса і дав йому чітку можливість побачити, що Бог не забуває тих, які є з Богом. В сучасному світі ми найбільше довіряємо сучасним технологіям, науковим різним розробкам і людському чисто інтелекту і фізичній силі, забуваючи про те, що є сила надприродня, метафізична, поза нашим виміром, в якому ми живемо. Це Божа сила. І кожна релігія, і церква, вона спрямовує людину повірити в ту силу, яка є поза нашим досвідом, яка є поза земним нашим буттям. Це сила небесна. Її неможливо побачити, її можемо ми тільки відчути. Кажуть святі отці своїм серцем, емоціями, відчуття в людини тільки тоді, коли людина має в своєму серці любов, коли вона вміє прощати, коли вона вміє ділитися з тими, хто потребує. І тоді людина може відчути своєю добротою, любов'ю в своїм серці Божого голосу.
Людина цинічна і яка не вважає ні на які діла милосердя, чесноти християнські, вона не може відчути. Просто неспроможна. Вона буде діяти тільки як буде веліти її чисто амбіції, її его, її тілесні потреби. Ми бачимо сьогодні, як є важливо почути, побачити небо. І як є важливо отримати небесне благословення. Єрихон зачинився і замкнулися кріпко перед синами Ізраїля. Ніхто не виходив ані не входив до нього. І сказав Господь Ісусові: ось даю тобі в руки Єрихон і його царя та його сильних войовників. Ви всі здатні до війни обійдете навкруги міста один раз. І так робитимете шість днів. Сім священиків нехай несуть перед кивотом сім сурем з баранячого рогу, а дня сьомого обійдете сім разів навкруг міста, і нехай священики засурмлять. Як же засурмлять у баранячий ріг, то весь люд, як тільки почує знак трубний, хай кликне сильним окликом, і мури міста впадуть на землю. І народ увійде до нього там, де хто стояв. І покликав Ісус Навин священиків, сказав їм: візьміть кивот завіту, а сім священиків нехай несуть сім труб з баранячого рогу перед ковчегом Господнім. А до народу він сказав: ідіть наперед і обійдіть навколо міста, збройні ж перед кивотом Господнім. І так воно сталося, як наказав Ісус народові, сім же священиків, що несли сім сурем із баранячих рогів, виступали перед Господнім завітом і засурмили, а кивот Господнього завіту йшов за ними. Збройні йшли перед священиками, що сурмили, а ті, що тяглися ззаду, йшли за ковчегом і йдучи сурмили. І повелів Ісус народові: не вигукуйте, щоб і голосу вашого не було чути, і щоби ні пари з уст ваших, поки я не повелю вам. Гукайте тоді і віддайте бойовий оклик. Ісус обвів ковчег Господній один раз навколо міста, а потім повернувся у табір і там переночував. Устав Ісус рано вранці, і священики взяли ковчег Господній, сім священиків, що несли сім сурем з баранячих рогів, йшло перед кивотом Господнім, та йдучи все трубили і трубили. Збройні йшли перед ними.
Ті, що сунули ззаду, йшли за кивотом Господнім, ідучи, сурмили. Отаким робом на другий день обійшли вони один раз навколо міста і повернулися у табір. Так чинили вони шість днів. Сьомого ж дня встали вони рано, коли займалося на зорю, та й обійшли звичайним робом сім разів навколо міста. Тільки цього дня обійшли вони сім разів навколо міста. А за сьомим разом засурмили священики, Ісус сказав людям: гукайте, бо Господь дав вам місто. Отже, висновок. Якщо Господь з нами, ніхто, ніщо і ніяке море нам не можуть перешкодити війти в землю, яку обіцяв нам Господь. Пам'ятаймо, що люди тільки навколо міста обходили шість днів. На сьомий день вони обійшли сім разів і засурмили. Голос переможців. В нашому житті, якщо ми маємо якусь ціль, ми не можемо дивитися назад і думати, що ми не досягнемо, бо високі мури, бо багато перешкод, бо хтось нам чинить якісь проблеми чи зло в нашому житті. Ми самі собі, своїми думками можемо спричинити дуже багато дискомфорту і таких якихось настанов для життя, що ми не зможемо бути щасливими, ми не зможемо жити достойно, заробляти фінансово і забезпечення мати матеріальне для нашого земного життя. Бо коли ми йдемо вперед, коли ми віримо, то Господь благословляє нас і небом. Ангели приходять, Бог допомагає. Коли людина бачить тільки незадоволення, коли вона не бачить світла в своєму житті, вона його ніколи не побачить, якщо вона так думає погано. І тому для того, щоб перемогти, повинен бути лідер, який веде вперед, який не боїться ніяких мурів, не боїться ніякого війська. І наші керівники, наші всі військові командири повинні завжди мати оце благословення. Попереду в їхніх діях повинен жити і йти Господь. І з Богом ми переможемо. Яка би не була сильна армія перед нами, і хто що не говорив, наша віра додає нам сили. Як переможцям. І так воно буде. Амінь. Продовжуємо читати псалми. Хай Господь нас благословить. Пам'ятаємо про те, що кожне слово воно несе величезну силу Божого благословення, енергію Святого Духа. Коли ми роздумуємо над цим словом, і коли ми його, це слово приймаємо в своє серце, і та річ, ситуація, люди, за які ми молимося, які необхідні для нас, Бог буде ними благословляти нас, або буде благословляти тих, за кого ми молимося. Тому що ці всі слова, які прожив в своєму житті і пережив в своєму серці псалмопівець, вони реалізовані були. Але найважливіше те, що Ми маємо також своїм життям, своїми думками складати псалом, пісню похвали, прослави Богові. В побутовому житті, де би ми не були, на роботі, на відпочинку, пам'ятаємо, що навколо Господь, Бог постійно діє в нашому житті. Оскверняють нас слова, які негативно, деструктивно можуть діяти на нашу душу. Погані слова, думки погані. Темрява, яка може заполонити наш розум, що ми не бачимо нічого, що ми якось пригнічені в час війни. З нами Господь. Світло Боже, нехай нас благословляє. Тому <clears throat> наші думки, наші слова перетворюються на прославу Бога, на псалом, як це було в царя Давида. Псалом двадцять п'ятий. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови нас, Господи. Розсуди мене, Господи, бо я в непорочності моїй ходив, і на Господа, надіючись, не захитався. Досліди мене, Господи, і випробуй мене. Розпали нутро моє і серце моє, бо милість Твоя перед очима моїми, і я вподобав правду Твою. Не сидів я в раді легкодушній, і з переступниками закону входити не буду. Зненавидів я збори лукавих, і з безбожниками не засяду. Умий між невинними руки мої, обійду жертовник Твій, Господи, щоби почути голос хвали і оповісти всі чуда Твої. Господи, полюбив я красу дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не погуби з безбожними душі моєї, і з мужами кровожерними життя мого. В руках їх беззаконня, правиця їх понад повна подарунків. А я ходив у непорочності моїй, визволь мене і помилуй мене. Нога моя стояла в правді, у зборах благословитиму Тебе, Господи. Амінь. І ми Тебе благословляємо, Господи. І з неправедними ми не будемо сідати, не будемо слухати і не будемо шукати якоїсь вигоди від якихось неправедних дій, тих, які нас на це намовляють, чи ми цього прагнемо. Бо якщо ми, Господи, забудемо про Тебе, а забуваємо тоді, коли ми чинимо хоча б маленьку неправду, фальшиву думку, дію нашу, ми тоді повністю втрачаємо Тебе, Господи. Ми крок за кроком будемо віддалятися від Твоїх заповідей. Тому Псалом говорить: умию в невинності руки мої. Господи, дай нам умити свої руки, серце, свій розум, щоб ніяких нечестивих діл ми не робили, не думали про це. Благослови, Господи, наш народ, дай нам силу. Об'єднай всі церкви, щоб ми прославляли Тебе, щоб у нас не було розбіжностей, але щоб ми всі вміли один одного приймати такими, якими ми є. Різних людей, різних національностей. Господи, благослови з їхньою релігією, культурою, традиціями. Дай нам силу, Господи, розуміти їх. І в цьому полягає велика любов до ближнього і прощення.
Коли ми приймаємо їх, молимося, Господи, в сьогоднішній день за тих, які в тяжких недугах, тих, які втратили надію, тих, яких немає світла в житті, Боже, благослови їх, наверни. Особливо від різних привичок, залежностей негативних. Благослови, Господи, щоб наші думки завжди були з Тобою, щоб ми навчилися з Тобою говорити, Господи, тільки так і ніколи ні. Щоб ми були впевнені в своєму житті, Господь, ми йдемо Твоєю дорогою. Благослови дорогу нашу світлом лиця Твого, благослови всі наші дії, благослови всіх людей, з якими ми зустрічаємося, благослови нашу працю, благослови наше фінансове становище, благослови нашу Україну і нашу перемогу, благослови наших всіх захисників, захисниць, тих добродіїв, які чинять добро для нас, волонтери, керівники різних держав, медики, капелани, які зараз допомагають на передовій, допомагають тим, що моляться разом з нами, молільники, молимося за них, Господи. Нехай світло лиця Твого сяє нас, щоб ми були мужніми і сміливими, щоб ми не оглядалися назад, щоб ми бачили тільки попереду світло Твоє, бо наша дорога – це є дорога Божа. Коли ми зупиняємося в дорозі до Тебе, Боже, ми тоді грішимо. Коли ми забуваємо про Тебе і про тих, які поруч, ми грішимо. Наша дорога до Тебе, навіть коли ми спотикнулися, зупинились, але йдемо далі, це є наша дорога. Це є Твоє благословення, Господи. Ти нас приймаєш, коли ми не зупиняємось, коли ми постійно бачимо лице світле Твоє. Благослови, Господи, кожного з нас, щоб Твоє благословення перебувало в наших серцях. Мир і спокій, силу і відвагу, мужність і хоробрість даруй в наші серця, бо Ти наш Бог, і з Тобою перемога. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.